Маршрут номер 1, ТСЦ 3246 в селі Софіївська Борщагівка Київської області по вулиці Толстого, 2. Друзі, вітаю вас! Виїжджаємо на Велику окружну. Сьогодні ТСЦ закритий, тому рух я почав, отак ви приблизно там і вийдете, де я розпочав відео. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Вмикаю лівий показчик повороту, подивився в праве дзеркало, повернув на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та продовжую рух. Друзі, попереду у нас бачимо припаркований автомобіль з порушенням. Ми не можемо їхати з ним в одній полосі, тому перелаштовуємось в цю смугу і тільки потім вже вмикаємо правий поворот і повертаємо. Не дуже гарно дядько встав, але що є, то є. І це ми вже заїжджаємо на територію Софіївської Борщагівки з Києва. Це у нас вулиця Микільська. Їдемо, бачимо знак головної дороги та бачимо табличку, яка сповіщає нам, в якому напрямку вона у нас йде. Розмітки тут ніякої нема, і ми їдемо, поділивши проїзну частину приблизно пополам, враховуючи нашу ширину нашого автомобіля та ширину зустрічного авто. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Завчасно обов'язково вмикаємо лівий поворот і їдемо, переконавшись в тому, що нема зустрічки. Бачу, що попереду є зустрічка, бо фари світять по забору, видно, вони отражаються. Тому, пропустивши зустрічний транспорт, ми виїжджаємо, об'їжджаємо всі автомобілі, знов вмикаємо правий поворот, подивились праве дзеркало, бо там може велосипедист підлізти, і вернулись у свою полосу. Їдемо, знов у нас перешкода, завчасно вмикнули лівий поворот, перелаштувались, знов правий, праве дзеркало, перелаштувались. Тут нам на цьому перехресті необхідно повернути ліворуч. Тут тротуарів нема, тому і пішоходи ходять, будьте обережні. Але якщо звідти буде виїжджати машина, то вона для вас буде як поміха справа, і вам необхідно її пропустити. Тут знов вже припарковані автомобілі, тому ми не будемо займати праве положення. І тільки тут, уже завчасно включивши правий сигнал поворота, повертаємо в свою полосу. Їдемо.
Друзі, як проходить іспит? Ви сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, перевірили, чи включена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, перевірили, чи не світяться лампочки червоні, там, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий ручник або відчинена двері. Ви ж витиснули зчеплення, якщо механіка, натиснули на гальма, вмикнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний поворот і, пересвідчившись в безпеці, почали рух. Попереду бачимо припаркований грузовичок. Він нам трохи заважає, тому завчасно вмикаємо лівий поворот, подивились в ліве дзеркало, повернули голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Об'їхали його, в правий поворот вмикнули, подивились знов в праве дзеркало вже і вернулись у свою полосу. Попереду ми бачимо знак «Тупік». Але він якось так, десь його хтось, мабуть, вдома зробив, бо він якийсь такий нечіткий, хтось його поновляв. Тому, хто буде виїжджати з того тупіку, вам їх всіх необхідно пропустити, тому що це для вас буде як поміха справа. Їдемо далі. Це у нас вулиця Толстого. Попереду знов бачимо припарковані автомобілі. Завчасно вмикаємо на усіх поліцейських трохи притормажуйте, бо вони такі досить, як це в приватних секторах буває, досить такі чималенькі. Вмикаємо завчасно лівий поворот, повернулись, подивились в ліве дзеркало, щоб також інспектор побачив, що ви туди дивитесь, трохи голову повертайте. І з правим поворотничком повернулись у свою полосу. Їдемо, тут такі вулиці вузенькі, але обережно так десь 20-30 км на годину їдьте. Тут нам необхідно повернути праворуч на вулицю Травневу. Дивимось, знак тут у нас дуже так схований за йолочками, дуже негарно. Тому, друзі, я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, якщо ви під'їхали до перехрестя і не розібрались, де яка головна, який пріоритет, кому надати треба, чи вам, чи ви повинні надати. Тому вважайте, що ви на другорядній дорозі. А це тут таке правило може діяти дуже якраз, так скажемо, в тему. Того, що ви під'їхали, знак, ну, тільки треба під'їхати і за 2 метри, зупинившись, побачити цей знак. Хто їх так в ялинках ставить, ну таке, ладно. Попереду бачимо перешкоду, яка заїжджає у ворота. Ми це все враховуємо, але враховуємо і те, що вона може просто негайно взяти і зупинитися. Тому не треба там його підпирати. Також пішоходи. Якщо йдуть по пішохідному переходу, друзі, не треба їх там підпирати. Їдьте собі Так, враховуючи те, що він може і зупинитися, той пішохід, у нього може випасти якась реч, там, телефон чи ще щось, і він може бац, остановився, а ви їдете. Друзі, ми їдемо і нам тут необхідно повернути ліворуч на вулицю Південну. Завчасно вмикнули лівий поворот, і тут, як на мене, краще б поставили знак «Стоп», замість того, щоб ставити оцей знак 2.1, дати дорогу. Тож він такий досить закритий. Тут, якщо все проглядається, то тут дивіться, ну нічого не видно за оцим забором, там якесь СТО. І ми повертаємо у свою полосу. Бачимо зразу знаки, у нас головна дорога. Але, друзі, я вам раджу і на подальше ваше водійське життя, отак, коли ви їдете, у вас головна дорога, не треба безпечно так проїжджати. Трохи знизити швидкість, повісити ногу над педалью гальм, щоб, якщо що, швидко затормозити. Бо тут може хтось вилітати, він може не побачити знака, він може порушувати осознанно чи неосознанно. Тому, друзі, ну, будьте вкрай обережні. Тут ми їдемо, і нам буде далі необхідно повернути праворуч на вулицю Лесі Українки. Я вам всі вулиці називаю для того, щоб ви могли на Google картах подивитися і скласти для себе такий пазл, який це маршрут, і як він виглядає. І цей маршрут передивіться декілька разів, бо той, хто передивляється всі маршрути декілька разів, він вдало здає іспит, звісно, при підготовці нормальній в автошколі. Тут у нас пішохідний, але автомобіль трохи з порушенням стоїть, не спішимо виїжджати. Тут також така вуличка, ніяких знаків нема, нічого. І, ну, по суті, це для нас поміха справа, тому пропускаємо. Бачимо пішохідний пішоход, тобто пішоход, верніше, йде. Трохи лівий поворот включили, трохи перестроїлись, повернулись в наше положення. Далі буде дуже цікава історія. От, по-перше, припаркований бус, отут також не спішіть, друзі. Ось бачите, нема 10 метрів, тому повісили ногу над педалью, тормоза і на всякий случай їдете так, щоб, якщо що, загальмувати. І тут у нас ще така цікава історія. У нас тут знак «житлова зона», зараз я вам його покажу. І це взагалі якась історія така, ось бачите, житлова зона. А навчальна їзда заборонена в житловій зоні, якщо що. Маршрут хтось дуже гарно написав. Ну, а тут у нас іще одна несподіванка. У нас тут такий знак і дати дорогу, і знак проїзд без зупинки заборонено. Тобто обов'язково зупиняємося тут і тільки пересвідчившись в безпечності маневру, продовжуємо рух.
Хто бачив такий знак, напишіть, будь ласка, в коментарях. Вмикаємо лівий показчик повороту, прилаштовуємося в ліву полосу і, вмикнувши лівий поворот, чекаємо на дозволяючий сигнал. До речі, про той знак «Житлова зона». Нагадаю, це в'їзд на територію, де діють особливі умови, які передбачені правилом дорожнього руху України в розділі саме 26. Там пішохід має перевагу, але він не повинен створювати перешкод, таких безпричинних. Мигаючий сигнал світлофору зеленого, зупиняємось. Він не повинен створювати перешкод для, ну, таких безпричинних для водіїв. Тому ви це повинні враховувати. І також на житлових зонах, там, де діє цей знак, не можна їхати зі швидкості більше 20 км на годину. Але там стояв знак 5 км на годину. Тому, друзі, у мене є одне порушення. Я порушив, тому, друзі, ви оцей знак, будь ласка, соблюдайте. Тому що, ну, я їхав десь кілометрів 10 на годину, а це перевищення швидкості у 2 рази. Це дуже багато. Тому помилка у мене одна вже є. А ви, друзі, обов'язково їдьте зі швидкістю не більше 5 км на годину. І така історія, що це не вийде їхати, наприклад, вмикнувши першу передачу, їдете на першій передачі, типу в натяг, убрали ногу з педалі газу. Тому що машина буде їхати в такому разі 10 км на годину. Ну, тобто треба на щепленні їхати і гратися трохи тормозом, підтормажувати. Оцей у нас крузак заїжджає, по-перше, з порушенням. Дивіться, оцей, бачите, дядька, оце він розвертається. Треба дати закінчити йому маневр згідно правил дорожнього руху. Крузак не дав йому не закінчити маневр. Він заїхав з правої полоси, бо з правої можна тільки направо, він поїхав наліво. Ну, така історія. Тут ви повернули і зайняли якби середнє положення, воно якби виходить, тому що там автомобільний кармашик для громадського транспорту. Тому, по суті, можна отак займати. Я вважаю, що це не є помилка. І, друзі, при лівому повороті ви повинні, згідно правил дорожнього руху, пропустити пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ви виїжджаєте. Тому дивіться уважно за пішоходами. І я ось наперед вам скажу, коли ви будете їздити, враховуйте все це при лівих поворотах, тому що недосвідчена людина, вона просто стоїть, наприклад, при лівому повороті, вона пропускає тільки зустрічний транспорт. Вона не враховує те, що, бачите, як оцей пішохід ось йде, що він іде. Вона дивиться тільки вперед, а потім опа, а тут пішохід. Вона опирається, а задня частина автомобіля у нього, виходить, стоїть на вулиці, на зустрічці і І далі не хочу казати, що буває і що може бути. Зараз, друзі, це ми виїхали на вулицю Київську, в Софіївській Борщагівці. І нам треба тут повернути праворуч на вулицю Жулянську. Дивимося на знаки, тут у нас рух тільки праворуч і знак дати дорогу. Тобто ті, хто будуть їхати з цього незвичайного такого перехрестя, нам їх всіх треба пропустити. Отут краще зайняти крайню праву сторону. Отут трохи я заїхав вже на, получається, ліву полосу, ліву сторону дороги зайняв. Ну, давайте можемо вважати, що у мене вже дві помилки є. Ви просто не забувайте, якщо там в коментарях, <laughs> ну, пишіть вашу думку, звісно, мені цікаво, але дуже так строго не судіть, того що я для вас записую, мені ще треба розмовляти, крутити головою, думати, що казати і все інше. Тобто, ну таке. Ну, ви напишіть. До речі, дивіться, всі відео є, всі маршрути є на каналі, також є з других ТСЦ, на Туполєва, на Усенка, може ви там десь будете здавати, на Перемоги. Всі маршрути є, вони всі в плейлістах, вони гарно розкладені всі, тому... Так, бачимо, у нас обмеження максимальної швидкості 40 км на годину, це із-за того, що тут такий крутий поворот. І тут після цього повороту нам необхідно виконати розворот. Завчасно вмикаємо лівий поворот, бачимо, у нас тут продовжується головна дорога, і нам отут в районі вулиці номера дома Жулянська 40А треба отак от розвернутися. Але щоб інші розуміли, що ви саме будете виконувати розворот. Враховуємо, що тут є пішоходи, які отак от переходять дорогу з порушенням. Подивилися ліве дзеркало і з правим поворотничком повернули. Це ми розвернулись на вулиці Жулянська і повертаємось назад, але маршрут він трохи іншим проходить, тому по-іншому проходить, тому дивіться. Бачимо кінець обмеження швидкості 40 км на годину, тому що закінчився крутий поворот. Але я вам раджу їхати тут все одно кілометрів 35, отак от, ну 40 краще навіть і не їдьте. Тому що чим повільніше ви будете їхати, тим менше ви наробите помилок. Їдемо, бачимо пішохідний перехід. Друзі, будьте обережні, тому що знаки стоять, а розмітки ніякої немає. І так от воно, бачите, а вам, якщо що, зарахують помилку, якщо ви не пропустите пішохода. Бачимо, у нас тут сплошна лінія йде, і тут пунктирна переривається, тут де повернув цей хундайчик, і тільки коли вона закінчилась, ми вмикаємо лівий поворот і показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо повертати ліворуч. Бачимо, воно далі стоїть автомобіль білий чобіток, третій, оце після цього зеленого, після бусу, бачите, він наїхав на суцільну лінію розмітки. Друзі, ніколи так не робіть. Це просто капець. Це грубе порушення. По-перше, вам зарахують це як помилку. По-друге, Це дуже небезпечно. Тут ми виїхали і пропускаємо автомобілі тільки на прямих колесах. Це дуже важливо. Тому що, якщо, не дай Бог, хтось ззаді десь вас в'їде, щоб вас не викинуло на полосу зустрічного напрямку. Бачимо напрямок руху по полосах. Ця полоса крайня або прямо, або направо. Але далі ця додаткова полоса, вона за світлофором закінчується. Нагадаю, якщо треба було б зупинитись, ми зупиняємося перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Полоса ця додатково закінчується, вмикнули лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, повернули голову і перелаштувались. Рухаємось по вулиці Київська. Друзі, додивіться це відео до кінця, тому що там буде важлива інформація. Іноді учні все нормально здають, типа, проїжджають маршрут, а потім в кінці там потрапляють в таку досить негарну історію. Тому я зараз про неї вам обов'язково покажу. Так, у нас дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут дуже багато світлофорів, тому будьте вкрай обережні. От бачите, там вже також змінився сигнал світлофору. Друзі, я вам нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якщо ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, вам необхідно зменшити швидкість, а при необхідності зупинитись, щоб не створювати перешкод і небезпеки для пішоходів. Я вам раджу записуватись на екзамен на ранок, десь на ранок краще, коли інспектор він відпочивший приходить, і у вас збільшуються ваші шанси на те, що ви вдало складете іспит. Але, друзі, у вас повинна бути підготовка гарна. А щоб вона була гарна, краще гарно навчайтесь в автошколі, бачимо червоний сигнал світлофору, і відпрацьовуйте паралельну парковку та заїзд в гараж. Тому що я це вам зараз це не показую, ну нема сенсу, я вас ознайомлюю з маршрутами, з обстановкою, з дорожніми знаками, розмітками, де що можна наїжджати, де не можна наїжджати. А ви повинні розуміти таку просту річ, що інспектор, який приймає у вас екзамен з водіння по місту, він може вам наказати десь зупинитись. Він може наказати виконати паралельну парковку. Ви ці елементи всі повинні знати. Другі всі маршрути, вони є на каналі, тому дивіться. Так, ми їдемо. У нас тут, дозволяючий сигнал світлофору, ми встигаємо, проїжджаємо автобусну зупинку. Нагадаю, що зупинка На зупинці громадського транспорту заборонено, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Знов світлофор, який змінюється на забороняючий сигнал, і ми зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. А також не забувайте, що при лівих, при правих поворотах вам необхідно, якщо б зараз направо повертали, пропустити пішоходів, якби вони були. Це дуже важливо. Ну і я вам раджу, проговорюйте все, що ви робите на іспиті. Наприклад, їдете, там кажете, у мене дозволяючий сигнал світлофору, я починаю рух. Їду там, бачу, там, наприклад, пішохідний перехід, іде людина, я її пропускаю. Буде впевнений ваш інструктор в тому, що ви знаєте правила дорожнього руху. Отут у нас такий він як кармашик іде, тому, ну, я не знаю, краще б, звісно, якби я здавав екзамен, я б перелаштувався. Але бачите, він тут уже закінчився, і виходить, що, ну, мені треба вже з нього виїжджати. Але, друзі, дивіться, я вам зараз що хочу сказати. Що далі я не поїду, тому що в зв'язку з ситуацією в країні я не маю права далі робити відеозйомку та фотофіксацію. І, друзі, я вам просто хочу сказати, що далі там, ну тут уже до ТСЦ 3246 залишилось там буквально метрів там 150-200. Я вам просто нагадаю, що не можна, верніше, там стоїть знак 30 км на годину, но потім він змінюється на 10 і на 5. Тому нагадаю, що там, де 5 кілометрів, вам не вийде їхати на першій передачі. Вам треба буде гратися з зчепленням, витискати його, натискати на тормоз, підтормажувати і контролюєте на вашому спідометрі цю швидкість. Тому що людина може проїхати всі маршрути, там, зробити там дві помилки, і тут на такій, ну, достатньо дрібній помилці він зробить отаку от, не складе іспит. Тому, друзі, дуже вдячний вам за коментарі, за те, що вам подобається моє відео, що ви так часто коментуєте. Я розумію, що вони для вас корисні. Дякую, бажаю всім отримати права, скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!